Слухай, я більше не піду до неї на заняття, тому що я почула, як вона матюкається. Тобі здається, що духовність – це тільки про любов, вдячність і світло, що низькі вібрації треба уникати, блокувати і не впускати в своє поле? Тоді слухай, бо це пастка. У духовному середовищі стало модно казати: я на високих вібраціях, мені не резонує негатив, це не мій рівень, мені не відгукується. І часто це не усвідомленість, це втеча, втеча від болю, втеча від життя, втеча від справжньої роботи з тінню. Це зрозуміло, бо ми всі хочемо світла, хочемо піднятись вище, вийти з болю, з травми, з низького. Але проблема в тому, що ти не піднімешся вгору, поки не спустишся вниз. Духовність – це не втеча з болота, це спуск у нього з ліхтарем усвідомлення. У мене була фраза, коли я уникала конфліктів. Я казала собі: я не хочу витрачати енергію. А насправді я боялась говорити правду. І це був не розвиток, це була духовна обхідна. Я просто уникала трансформації. Звісно, у всіх бувають конфлікти, і якщо ти уникаєш цей конфлікт, ти його ніяк не вирішиш. І я знаю, що люди, які вважають тебе духовною, чекають, що ти все схаваєш і будеш терпіти. Але це взагалі не про духовність. Ти не зцілиш те, з чого не вилазиш. Якщо ти не дозволяєш собі злитися, плакати, розчаровуватись, матюкатися, ти обрізаєш половину себе. А ще гірше, ти починаєш засуджувати інших. Наприклад, ой, вона матюкнулась, у неї низькі вібрації. Ой, вона їсть м'ясо, вона на низьких вібраціях. Це токсично, я не буду з цим контактувати. Це не духовність, це духовне его. Справжні високі вібрації – це не коли ти в блаженстві, це коли ти здатен витримувати все – і біль, і світло, і себе справжнього. Це коли ти можеш сказати: мені страшно, мені важко, але я тут. Це сила, це зрілість, це духовність. Духовність – це не бігти вгору, намагатись перестрибнути на вищий рівень. Це вміти залишитись в тілі, в реальності, в житті, прожити ці стани і ці емоції. Високі вібрації – це не глянцева картинка, це глибина, в якій ти зустрічаєш себе, себе справжнього. А зараз поставте собі питання, чи не тікаю я в світло, тому що мені страшно в своїй тіні?